Що произошло дві тисячі років назад, мабуть, ще більше. Галілуя! Слава Богу, що родилась церква, що Ісус Господь церкви, що ще церква та, яка, яку ворота пекла не переможуть. Так що, слава Богу, і Бог береже, охороняє нас. І Бог почав, і Він закінчить. І ми Його діти, і ми під Його покровом. Тіні крил написано, ти скрив, я скрився в тіні крил. Давид співав пісню цю. Він знаходився в присутності Божій. Алілуя! Він знаходився у ковчега, в присутності Божої. На той час це було місце присутності Божої. І, мабуть, то саме ті крила тих архангелів, які стояли, херувимів, той, на кришки ковчега, падали тінню його. І в його серці родились такі слова: в тіні крил твоїх я скрився. Сокритий. Алілуя! Під сінню Всевишнього, під його покровом, під його защитою ми покоїмося. Слава йому і хвала. Алілуя! Але час, час мені випало розмовляти з вами за десятину, о, напоминати, возбуждати вас добрий смисл. Ви вже все знаєте, мабуть, і нічого я нового не скажу, але напомню, щоб щось, знаєте, не запам'яталося, щось привести на пам'ять. О, повинно, щоб наші серця, вони були, знаєте, наповнені е, думкою про Бога, е, розумінням те, що ми робимо, е, розумінням, для чого ми це робимо, і все таке. То слава Богу. Алілуя. Е, повторення закону двадцять вісім одинадцять. Знаєте, в свій час ми буквально на пам'ять вивчали, навіть читали оце е, повторення закону, двадцять восьмий розділ, з першого там, по-моєму, чи по сімнадцятий вірш, і все. О. Далі не хотіли читати, тому що далі не дуже гарне, поки якщо ти не будеш слухатися Господа, і ти то подобне. Але перше, якщо ти будеш слухатись Господа, о, виконувати його закони і тому подобне, то всі благословіння прийдуть на тебе. І ось у восьмому вірші сказано: «Пошли Господь тобі благословення в коморах твоїх, в кожному ділі рук твоїх, і благословить тебе на землі, який Господь Бог твій дав тобі». Розумієте, з одних тої частини, великої частини вказівок Божих, в законі Божому, коли написано для людини того часу, що вона не була народжена згори, не була водима Духа Святим, тій людині треба було напоминати, частіше напоминати, зачитувати місця закону і тому подобне, що й робилося в храмі, о, священники вивчали, о, з любим питанням, коли людина приходила до священника, то він повинен розуміти все і навчити цю людину. І, знаєте, за десь частиною із цього закону Божого здорового, знаєте, який був написаний, мабуть, Ну, старий заповіт, це буквально так воно і розписано. То там було, значить, указання, що буде, що із всього, що приходить в твій дім, ось, зараз я вам прочитаю, так, повторення закону, чотирнадцять двадцять два. Бачите, в тім же самому книзі повторення закону, чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Відокремлюй десятину від усього твору насіння твого, що приходить з поля твого щороку. Розумієте, тому що, я раз напоминав, хто знаєте, це ж насіння, це ж там, там може картоплю треба нести, да? Може щось огірки. Розумієте, того часу, того часу ж були живі гроші. Можна сказати, обмінний фонд, обмін був. О, людина відносила десь на базар о, те, що виросло на її городі, на, на її полі, о, а з базарі вже обмінювала щось там. Могла вимінити на золото, на серебро, могла вимінити на якісь речі, знаєте, а може які те саме, десь на якусь їжу. Все це було, знаєте, мірялося мірою, хлібною мірою, можна сказати. Мірою жита, мірою пшениці. Це було багатство. Понимаєте, якщо хороший був урожай, людина була багата. О. Так що не було такого, щоб людина десь, значить, десь якісь робітники були, що заробляли вони там якісь гроші і тому подобне. Але в основному весь народ, він жив з чого? З землі. Землі, з паші, від худоби, тому подобне, від молока, від корови. Коротше, це все було, знаєте, як доходом його сім'ї. І тут сказано, те, що приходить в твій дім, це практично гроші, це практично те, що ми зараз маємо, тому що зараз ми робимо, нам государство платить, або там якийсь хазяїн, е, роботодатель платить о, бумажки ці, які як би вроді би обезпечуються якоюсь цінністю. Але того часу це була їжа. В основному, в принципі, пшениця, жито, другі, те саме, які довго зберігаючіся, в основному довго зберігаються, о, те саме, якісь плоди, о, насіння. О. І це було валютою. І здесь тут Бог каже, що приходить твій дім з поля твого, виділяй десяту частину. Розумієте? Це дуже багато, можна сказати. Якщо поле вижать багато пшениці, і це не один мішок може. Це дуже гарно було. О, але Бог сказав, що так робить. Чому? Тому що Він каже, пошли Господь тобі благословення в коморах твоїх, в кожному ділі рук твоїх, і благословить тебе на землі, яку Господь твій дав тобі.
Розумієте? Бог благословить. Бог благословляє, Бог дає. А з того, що Бог благословляє і Бог дає, о, Бог каже, відділи мою мені десяту частину, віддай. Ну і ми ж розуміємо, що Бог на небесах, не надо, не, йому Богу не потрібно гроші, він нічого не купляє, він самообезпечений. О, йому гроші не треба. Але він куди говорив? Несіть в храм. Чому в храм? О, щоб у храмі була, Господь, їжа. Щоб храм мог существувати, щоб щось там, знаєте, можна було купити, ремонт зробити, оплатити що-то і все таке. О. І чому дуже, знаєте, нам теж можна почитати, в Агея, перший те саме розділ Агея. Хто читає Біблію, розуміє, що я буду зараз говорити. О, дев'ятий вірш каже, ви очікували на багатий врожай, а зійшло мало. Ви принесли це додому, та я його розвіяв. Чому? Господь Всевишній питає. Тому що дім мій в руїнах, а кожний з вас біжить поратися власній оселі. Що це було? Якийсь був час, я не знаю, чому це було, але люди не йшли в храм, не заботилися о храмі. Ну, що свої, мабуть, там десь робили, знаєте, трохи як релігіозні, якісь, ну, знаєте, по праздникам. Але в основному ми займалися своїм домом, своєю сім'єю, домом. А храм Божий був в запустінні. Все там обвалювалося, все там, значить, трощилося, вже стріскалося, тому подобне. Чому? Тому що не було грошей. Раз людина не йшла в церкву, не несла десятину туди, о, вона не несла в храм десятину, у храмі була, коротше, недостаток був. Розумієте? Там десь даже читаємо, що левіти, коротше, покидали все свої займання інструменти, священники пішли на поля трудитися, то що ж їсти треба щось. О. Не було, люди просто не приносили десятини. І Бог каже, ви бачите, ви навіть приносили додому, думаєте, що більше у вас буде з цього, того, що ви не несете в храм, не віддаєте десятину, у вас більше від цього буде вдома. Ви приносите додому, каже, а я розвію, у вас нема, пусто. Знаєте, коли як говорить, ви робите на дирявий карман. Все мимо ваших пальців протікає. Вроді багато приносите, багато заробляєте, а воно тікає, а його немає, а його не хватає. Чому? Тому що ви, говорите, не заботитесь о чому? О Божому домі. Малахія чітко і ясно каже, принесіть всі десятини в дом хранилища мого. Він називає дом даже хранилищем. Дом Божий, що в моєму домі була їжа.
І говорить, іспитайте мене, не відкриючи для вас ок вікна небесні, не зіллю для вас благословіння, не запрещу, чи я пожирати у вас плоди земні. І тому подобне. Тому що це все було в Ізраїлі. Ми думаємо, зараз багато в нас там білокрилка вже літає, якісь трипси пригають, помаш, не спіло о, ще листочки випустити, а воно вже о, тля понападала там і все. Було й тоді. Але Бог, коли благословляв, то його не було. А коли, знаєте, люди були, знаєш, холодні до Бога, оцей час, що Бог упрекає о, народ свій, скоріше всього, що були пожираючі. Що там було, ми не знаємо. Але Бог каже, я запрещу пожираючим у вас пожирати плоди ваші. Так він пише. Я благословлю вас, я помножу вас. І дивіться, Перша Хронік, двадцять дев'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо, я, бо хто я є і хто мій народ, що ми зміцнили, аби тобі так віддати, бо все твоє, і з твого ми тобі дали. Дивися, цар каже, що, значить, багато було вже, тисячі жертв було принесені Богу, тому подобне. Він каже, Боже, хто ми такі? І що ми могли дати? Ми дали тільки з того, що ти нам дав. Він признає те, що ми даємо то, що нам Бог дає. Тому що ми не мали б чого дати, якщо Бог би нам не дав. І, кстати, у другого Коринтян, у восьмому розділі, дванадцятий вірш каже про це. Бо якщо є старанність, то вона приймається, дивлячись по тому, хто що має, а не по тому, чого не має. Розумієте? Якщо ми маємо, то ми повинні бути вдячні Богу і за те, що Він нам дає здоров'я, ой, працювати, заробляти, і дає нам, знаєте, ще щось тому подобне, благословляє нас, ми почитаємо Бога нашими приношеннями і нашими десятинами. Я вже не кажу, те, що написано, що якщо початок був то саме свято і остальне святе, коли ми віддаємо Богу це святе, тому що відділ... що таке святе? Це відділення для Бога. Чому ми святі? Чому ти, брат, сестра, святі? Галілуя, подивись на сусіда, подивись. Бачиш, святий сидить. Святий. Свята сидить. Чого? Тому що ви відділені для Бога. Розумієте? Ви відділені для Бога. Коли ми відділяємо для Бога нашу десяту частину наших доходів, то розумієте, що це відділено для Бога. Воно становиться чим? Святим. І написано, якщо все, якщо початок святий, то і що? Все остальне святе. В одному переводі сказано, якщо начало хлібини свята, то і вся хлібина свята.
Замітьте, і що дьявол не має права на святе. Дьявол не має права на те, що принадлежить Богу. На його, знаєте, приватну власність, можна сказати. На Божу приватну власність він не має ніякого права. Він не має права на нас, тому що ми власність Божа. Тільки дійсно проблема в нас, що ми, знаєте, маємо душу, маємо розум, ми індивідуальні, ми особистість, по-російськи лічність, і ми можемо приймати рішення віддати себе або частину себе дияволу. Розумієте? Ми Божі, ну хорошо, ми сьогодні я Божий, а завтра я віддам, піду свою частину дьяволу, да? Алілуя, десь так, понимаєте? Це не различно тому подобне. Пішов, випив, прийшов, закурив, понимаєте? Пішов, поблудив. Це що? Взяв себе, добровільно віддав дьяволу. Ну, коли ми віддаємо Богу, ми святі, дьявол не має на нас права. Коли ми віддаємо щось Богу, це освящається. Ми посвящаємо, віддаємо своїм дім Богу. Наш дім служить Богу. Алілуя. Це не те, що ми взяли і віддали, не знаю. Просто віддаємо Богу. Ми приймаємо святих, ми, він служить, він служить для домашньої групи. Розумієте, для Божих справ, тому подобне. О, в вашому домі, в вашій квартирі збирається домашня група, це Божа справа, це ви посвятили дім Богу, значить, в вашому домі благословіння. І ми вже це пережили, це те саме. Дружина може моя о, підтвердити, да, пастор Валентина? О, це ми пережили. Благословіння будуть в вашому домі гарантовано, якщо ваш дом поділений, відділений для Бога і служить для Бога. Якщо ваші фінанси відділені для Бога, десятиною приношенням вашим, це буде благословіння вашому. У вас не буде недостатка. Так Бог робить. І так благословіння роблять. І так небеса працюють, і так духовний мир працює. Так що ми будемо віддавати десятину не за того вигоди, тому що, розумієте, не дуже чемно, не дуже правильно віддавати це, знаєте, з ціллю з якоюсь. Я віддав того, щоб мені там все благословення. Ми віддаємо те, що Бог нам віддав. Він віддав Сина свого єдинородного. Він віддав життя за нас. Він пролив кров за нас. Він викупив нас. І за цього ми вдячні Йому. І Він дає нам хліб і воду, благословляє кожного дня. І ми вдячні, і з цим вдячним серцем ми даємо Богу. Тоді це приймається, написано, коли ми даємо, що доброохотно, з вдячністю, це приймається Богом. І це благословляється Богом. Амінь. Ми будемо зараз сіяти, давати, будемо благословляти. Алілуя нашого Господа.
Алілуя! Боже, дякуємо Тобі, Боже. Хто ми такі, Боже Господь? Хто ми такі, Боже Господь, що ми можемо давати, давати тільки від того, що Ти нам дав, Боже Господь. І, Боже Господь, ми дякуємо Тобі за те, що приходить в наш дім, Боже Господь. Всяке сім'я, яке Ти, Боже, нам даєш, Боже Господь. Ми благословляємо Тебе, Боже, величаємо Тебе, Боже. Віддаємо наші десятини, приношення наші. Господь Боже, відділяємо для Тебе, Боже. І ми дякуємо Тобі за те, що даєш нам сили, даєш нам здоров'я, даєш роботу нам, даєш необхідне, благословляєш наш хліб і воду, Боже Господь. Ми вдячні Тобі. І ми з вдячним серцем це робимо, даємо Тобі дом, хранилище Твоє, як Ти заповів. А всю славу, хвалу і честь ми віддаємо тільки Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Алілуя! Слава нашому Господу! Говоріть Богу, розмовляйте. І ще Біблія вчить нас давати обіти Богу. Обіти. Алілуя, обіщання. Говоріть Богу, сійте, проголошуйте. Алілуя. Слава Богу, слава Богу, Господь, благослови кожну. Кожне серце щедре руку даючу, благослови, Боже. Благослови, хай Твій Божий покров і защита буде на кожному домі, Боже Господь, ніхто не може, не буде мати, Господь, потребу. Всяка Твоя, Господь, благословення, всяка потреба буде поповнена Тобою по багатству во славі Христом Ісусом. Благослови ці фінанси, Господь, щоб вони, Господь, служили для слави імені Твого, помноження Царства Твого Божого. Благослови, Боже Господь, кожну руку, кожне серце, кожний дім і кожну сім'ю. І, Боже, во ім'я Ісуса Христа ми все в Твої руки віддаємо, Боже Господь, і проголошуємо, Боже, що Ти Бог, який поповнює всяку нашу потребу по багатству во славі Христом Ісусом. І вся слава, і вся хвала, і вся честь Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.